Зовсім скоро настане оптимальний сезон для відвідин рожевих озер. Це середина літа. Але найбільше рожевих озер в Україні знаходиться в Херсонській області під окупацією. Тому я вирішила записати цей випуск подкасту як пам'ять про ці дивовижні місця, які зараз паплюжать російські лапті. Сподіваюсь, наступного року ми зможемо їх безпечно відвідати. В той же час тільки лінивий тревел-блогер не писав пост про топ-10 рожевих озер України. Не лякайтеся, сьогодні я спробую не розказувати вам банальних фактів з першої сторінки Гугла. Ми поговоримо про історію місць, де зараз розташовані рожеві озера. Привіт, це подкаст «Україна за кермом» і я його ведуча Настя. Хочу почати з Сивашу, бо це найбільше і найепічніше рожеве озеро України. В сезон воно нагадує рожеве море, а одне з найрозрекламованіших рожевих озер Лемурійське – це всього лиш вирита калюжа на березі Сивашу. Хоча з Лемурійським озером також пов'язана цікава історія, і я її зараз швиденько розповім. Жодного стосунку до лемурів озеро немає, так його почали називати місцеві, аби привабити туристів. Жителі навколишніх сіл називають його просто ямою, чим воно по факту і є. В середині 60-х років під час військових навчань туди впав літак. Пілот розумів, що влетить прямо в Армянськ, і відвів літак у бік, катапультувався, але, на жаль, загинув. На місці падіння утворилася яма, яка почала заповнюватися водою з Сиваша. Лемурійське озеро саме по собі не надто велике, десь всього 20 метрів у діаметрі. Але давайте повернемось до Сиваша. Дивитись на нього краще у селах Присиваської територіальної громади Каховського району. Аби побачити всю красу Сиваша, раджу їхати на Іванівську косу поблизу села Іванівка. Насправді Сиваш – це не озеро, а західна протока Азовського моря, тобто це є море. По Сивашу від Перекопського перешийка до Арабатської стрілки проходить адміністративна межа між Автономною Республікою Крим та Херсонською областю України. Загалом Крим тримається за материк Перекопським перешийком, який ще називають воротами в Крим, та Чонгарськими мостами, які ще в 1917 році росіяни назвали неприємним словом «калітка в Крим». Ну, в принципі, як і всі топоніми Федерації. Назва Сиваша походить від тюркського слова «прилипати, липнути», що пов'язане з багнистими берегами затоки, вкритими товстим шаром мулу. Найдавніший відомий опис озера знаходиться у творах початку першого століття до нашої ери античного географа і історика Страбона. Згадується воно і у працях давньоримського природознавця першого століття Полінія Старшого під назвою «Бук».
Українська назва «Гниле море» походить від неприємного запаху сірководню, що виділяється з його поверхні внаслідок гниття органічних решток на його дні в безкисневому середовищі. Дуже цікаве історичне місце – півострів Чонгар, а назва походить від турецько-татарського слова «чонгар», «шонгар». Так турки та кримські татари називали калмиків джунгар, які, перекочувавши з Джунгарії у 17-18 століттях, часто здійснювали набіги на Кримське ханство, проходячи через зазначений півострів і переправляючись вузькою протокою, що часто пересихала, до Криму. Зараз там Чонгарські мости. На півострові є кілька сел, зокрема одноіменний Чонгар. Переселення на Чонгар уже в сучасні часи відбувалося в рамках кампанії з аграризації євреїв у 1920-х роках, яку тоді проводила корпорація «Агроджойнт». У Чонгарі його координував американський єврей Ідельсон. Завдяки допомозі американських євреїв на Чонгар було привезено трактори Джон Діри, косарки, плуги, а також коней та корів. Крім того, американці субсидіювали та кредитували будівництво. Євреї, які приїжджали, були переважно з України і не були селянами, тому чонгарці вчили їх запрягати коней, а агрономи сіяти, засівати зерно. Тобто страшна Америка доклала свою руку до розвитку і в 1920 році. У селі Чонгар поширений степовий діалект української мови, а мова жителів села характеризується значною кількістю тюркізмів. Зокрема, їй притаманні такі діалектизми, як буран, нестримна різка людина, або дундук, людина, яка не розуміє або не орієнтується в ситуації, з тюркською уперта людина, старий холостяк, бовдур. В нас вдома також казали часто дундук. А для чонгарців характерні такі фразеологізми, як «їдять балики», тобто мають достаток, бо з тюркської балик – це просолена та пров'ялена частина осетрової риби. Часто вживається також слово «яшкатися», але якщо для тюркомовних людей воно має позитивне значення, означає бути в хороших стосунках, то для жителів Чонгара слово має більш негативне забарвлення. Та навіть у нас вдома на півдні Миколаївської області слово «яшкатися» доволі вживане і також має негативне забарвлення. У 2014 році на знак протесту проти перебування російських військ на території Херсонської області місцевими жителями по всьому селу були вивішені прапори України. Російську техніку, яка заїхала на територію села, змусили поїхати назад на блокпост всі обурені селяни.
Але назва Чонгар не тільки сьогодні змушує здригнутись багатьох українців. Саме поблизу Чонгару вирішилася доля білого руху, і вони програли більшовикам. Цими бойовими діями закінчилась громадянська війна в європейській частині Росії. Отакий от символізм. Я дуже сподіваюся, що в цьому році на наших південних степах закінчиться і сама Росія. Трошки детальніше про цю подію розкажу. У 1919-20-х роках військами генерала Врангеля під керівництвом французьких інженерів на прилеглих до Чонгару півостровах Криму були зведені чонгарські укріплення. У жовтні 20-го року армія Петра Врангеля зазнала поразки в боях на Донбасі та під Каховкою. Завданням червоних було не допустити зимівлі своїх частин і перепочинку для білих, які ще мали певні шанси затягнути війну, незважаючи на відмову в допомозі з боку Великої Британії та Франції і втрату майже всіх територій, де проходила громадянська війна. Укладення миру радянської Росії з Польщею, зараз доволі дивно це все звучить, підштовхнуло до прийняття плану штурму перекопсько-чонгарських позицій у 1920 році силами Південного фронту Фрунзе. Червоним протистояла чисельно слабша біла армія Врангеля, і найслабшою її частиною була еліта, такі так звані кольорові полки – корніловці, марковці, олексіївці. Вони сильно постраждали під час попередніх боїв у Північній Таврії. Після поразки Врангеля перестав існувати останній великий бастіон організованого білого руху на території колишньої Російської імперії. Кримом покотилася чи не найбільша хвиля червоного терору, жертвами котрого стали десятки і навіть сотні тисяч людей. Внаслідок грамотно проведеної Врангелем евакуації з Криму було вивезено 150 тисяч осіб. Переможені білогвардійці частково встигли покинути Крим протягом 12-16 листопада. Багато тисяч контрреволюціонерів, які залишилися на батьківщині, їх було безжально знищено більшовиками. Не оминула ця доля і тимчасових більшовицьких союзників махновців. За особистим наказом Фрунзе багато кого з них, як ворожих елементів і бандитів, червоноармійці роззброїли, а згодом розстріляли. Цікаво, що на Сиваші є півострів з дуже промовистою назвою – Ад. Він розташований на адміністративній межі з тимчасово окупованим Кримом приблизно за 12 кілометрів від Армянська. Цікаву історію мають і Чонгарські мости. А це залізничний міст та дамба через затоку Сиваш на перегоні Новоолексіївка-Джанкой та автомобільний міст.
Перший масштабний проєкт щодо покращення кримської транспортної інфраструктури, який здійснила Російська імперія після анексії Кримського півострова в 1783 році, цей масштабний проєкт мав жартівливу назву «Хвіртка в Крим», «Калітка в Крим», тобто така собі альтернатива Перекопському перешийку. Чонгарський міст успішно штурмувала в свого часу і армія УНР під проводом полковника Болбочана. Це була частина Кримської операції 1918 року, метою якої було заволодіти стратегічно важливим залізничним Чонгарським мостом, який з'єднував Крим із материковою Україною. Тоді Болбочану це вдалося, тобто понад 100 років тому назад українська армія, армія УНР разом з кримсько-татарським народом та німецькими союзниками звільнила Крим від більшовиків. Тобто військова спроможність звільнити Крим ще в 18-му році в нас була, але не було політичної волі керівництва УНР, її не вистачило на продовження боротьби. Цей кейс доводить, що українці та кримські татари – одна політична нація. І він також доводить, що Україна ще 100 років тому була демократичною республікою, яка поважала права корінних народів. Крім того, він підсвічує проблеми в політичному керівництві країни і 100 років тому, і у 2014-му. Маю надію, що в 2023 році ми будемо більш рішучі і матимемо політичну волю битися за Крим. Якщо Чонгар – це калітка в Крим, то Перекоп – це ворота. У давнину Перекопський перешийок мав інші назви. Страбон називав його Істм, у перекладі просто перешийок, генуезці – Зухало, цікава назва Зухало. Кримсько-татарською мовою ця місцевість називається Ор. На його території розташована могутня фортифікаційна споруда минулого – Перекопський рів. Перекопський вал, Перекопський рів, Турецький вал, Ор та Фрос. Це фортифікаційна споруда, що розташована на перешийку, який з'єднує Крим з материковою Україною. Перекопський вал простягнувся від Чорного моря до Азовського моря. Він має протяжність 8475 метрів. Ширина його в основі становить понад 15 метрів, а висота від дна рову 18-20 метрів, тобто дуже величезна споруда. До валу прилягає рів шириною 20 метрів і глибиною 10. Є дві основні версії щодо часу походження Перекопського рову з валом. За однією з них вал спорудили кімерійці за кілька століть до нашої ери, побоюючись експансії скіфів. У V столітті до нашої ери про рів з валом в Криму згадує Геродот, але точно локалізувати місцевість, де він знаходився, по цьому джерелу дуже складно.
За другою версією, Перекопський вал зобов'язаний своїм існуванням скіфам, що мали в другому столітті до нашої ери доволі сильну державу. Відомий кримський археолог Щепинський включав Перекопський рів з валом у список 10 кращих пам'яток археології Криму. І нарешті, по одній з гіпотез, назву Кримський півострів на Крим одержав саме завдяки Перекопському перешийку та споруді на ньому, тому що тюркське слово «кірім» означає «рів». Плутанини додають готські, пізніше німецькі історики та літописці, що приписують створення багатьох систем валів на території нинішньої України, в тому числі в Криму, готам. Цими джерелами з задоволенням користувалися фашистські ідеологи, обґрунтовуючи претензії на зазначену територію. Але з набагато більшою часткою ймовірності можна сказати, що в часи Візантійської імперії, тобто десь у X столітті, каналу вже не існувало, а вал утратив своє фортифікаційне значення і заріс. Але, як покаже історія, втратив, щоб знову його повернути через кілька століть. У середині 15 століття було утворене Кримське ханство. Засновником його, ймовірно, за допомогою князівства Литовського став Хаджі Гірей. Його син Менглі Гірей не зміг втримати владу династії Гіреїв і був вигнаний ханом Великої Орди Ахматом. Однак у 1475 році за допомогою Отоманської порти, що розгромила Генуезьку Кафу і князівство Феодоро, він повернув ханство. За турецьку підтримку довелося заплатити. Кримське ханство потрапило в залежність від Отоманської порти, яка у 1476 році ще й відсторонила Менглі Гірея з завойованого місця на користь династії Великої Орди. Але він утретє у 1478 році повернувся до влади. Доволі настирний хлопчина був. При ньому в Криму та на прилягаючих територіях розгорнулося будівництво нових та зміцнення старих оборонних споруд. Ці масштабні роботи торкнулися і забутого Перекопського валу. Тут вони проводилися протягом всього існування Кримського ханства до XVIII століття. Результатом стало зведення фортеці Оркапу та лінії укріплень довжиною 8 кілометрів від Чорного моря до Азовського. У 1500 та 501 роках хан Великої Орди Ших Ахмед двічі намагався вторгнутися у Крим через Перекопський перешийок, але не зміг. Можливо, ці труднощі не в останню чергу були пов'язані з відновленням старих і зведенням нових оборонних споруджень на перешийку. У 1502 році війська Кримського ханства та Ногайської Орди нанесли контрудар та в усті річки Сули розгромили армію Шейх-Ахмета, після чого Велика Орда, спадкоємиця Золотої Орди, припинила своє існування. Дуже сподіваюся, що скоро ще одна орда припинить своє існування також. Посушливий степ на перешийку политий людською кров'ю так рясно, як у жодному іншому місці півострова. Ворота Криму споконвіку були місцем найзапекліших і найкровопролитніших битв в кримській історії. Ходили навіть перекази, що за старих часів тут стояли кріпосні вежі, складені з людських черепів. Ця страшна казка не таке вже й перебільшення. В її основу могли лягти реальні події, записані ханським придворним істориком Мухаммедом Недаї Кайсуні Заде. Він описує, як восени 1548 року ворожі мірзи із Заволзьких орд намагалися пробитися з військами до Криму, і як хан Сахіб І Герай розгромив їх на підступах до Перекопу. І як потім, на залякування всім майбутнім загарбникам, хан велів за ординським звичаєм скласти пірамідами на Перекопі відрубані голови 3000 ворогів. Перекоп – це таке місце, де сувора дійсність здатна перевершити найстрашніші кошмари. Запорожці також багато разів билися за Перекоп і брали його. Наприклад, у 1675 році кошовий отаман Іван Сірко писав листі до кримського хана. Ми навзаєм у більшій уже силі нашого війська і з кращим до війни прибором завітаємо в Кримську державу не через Сивашеву переправу, але через самий Перекоп, виломивши і відчинивши в ньому собі ворота, бо маємо до того певний спосіб. Дуже сподіваюся, що в наших військових сьогодні також є певний спосіб. Дуже цікавий факт знала, що під час воєн запорізьких козаків з Кримським ханством рапа, тобто сіль оця, використовувалася як знаряддя для тортур. Щоб розв'язати язика полоненому, силоміць у шлунок заливали певну кількість солоної рапи, і через деякий час він все розповідав, щоб отримати прісну воду. Так просто. Але не тільки Сірко брав Перекоп. Наприклад, козацькі війська Богдана Ружинського – це перший офіційний гетьман війська Запорізького, якого внаслідок реформи, здійсненої королем Стефаном Баторієм, було призначено на цю посаду. Ще окрім цього, Богдана Ружинського називали Чорним Богданом або просто Богданком. Так от його війська прийшли до Перекопської лінії без перешкод. Вночі гетьман переправив частину кінноти через озеро Сиваш. Ця кіннота, дійшовши до перших воріт з тієї сторони, взяла їх і впустила ціле військо. Тоді козаки взяли штурмом фортецю Ор, цю ж саму Перекоп, вирізали весь татарський гарнізон і знесли замок та спалили місто. Від Перекопу військовим строєм козацьке військо пішло до Кафи, яка була в облозі запорожцями під проводом осавула Нечая, від гір та моря. За доволі короткий час Кафа була взята та всі татари знищені або взяті в полон. Загалом доволі цікавий Богдан Ружинський. Наприклад, він у 1576 році звернув увагу на османський форпост Аслам-Кермен, це теперішня Каховка. Він був побудований для перекриття козакам шляху з гирла Дніпра в Чорне море. Козаки навалилися на фортецю з такою силою, що від фортеці сліду не лишилося. Під час штурму козаки використовували порохові міни, які вкладали в підкопи під мурами фортеці. При підриванні одна міна не спрацювала, і Богданко, Богдан Ружинський, вирішив сам перевірити, в чому справа. У цей момент міна вибухнула, і гетьман загинув. 5 серпня 1992 року на набережній міста Каховка Херсонської області було встановлено пам'ятний знак на честь гетьмана Богдана Ружинського. Цей пам'ятний знак мав вигляд куба на кам'яному постаменті. У селі Ружин Волинської області у 2004 році встановлено біля сільської ради пам'ятний знак на честь князів Ружинських. За селом є руїни, які місцеві називають рештками замку князів Ружинських 15 століття. Часи гетьмана Богдана Ружинського, Богданка, Чорного Богдана козаки називали золотими часами. Загалом Перекопська брама мала велике значення у відношенні торгівлі. Через неї проходив головний сухопутний торговий шлях у Крим, що розгалуджувався північніше на важливі купецькі дороги до України, Польщі та Росії. Сюди ж вів легендарний чумацький шлях. Перекопські ворота виконували функції митної служби. В'їзд у Крим чи зворотній виїзд відбувався тільки за особливим дозволом. Перед воротами часто простоювали торгівельні каравани та посольські місії, чекаючи на пропуск. Поруч з валом виникли поселення, головними складовими яких були базари та заклади сфери обслуговування для чисельних подорожніх – лазні, караван-сараї та інші заклади. Жителями таких селищ були в основному татари-мусульмани і християни в особі греків та вірменів. До наших днів збереглися два населених пункти, що стали послідовниками описаних посадів. Це місто Армянськ, Армянський базар та невеличке село Перекоп. Головними товарами тут були риба та сіль. Саме через Перекопські ворота пройшли сотні тисяч, якщо не мільйони бранців, рабів, захоплених татарами під час їхніх чисельних набігів на територію України. Велика частина з них далі переправлялася до Кафи Феодосії на один з найбільших невільничих ринків Європи. Також буквально за декілька кілометрів на південний захід З Перекопських озер, в тому числі і рожевих, у великих кількостях добували сіль, одну з найкращих в Європі. За нею стікалися сюди чисельні купецькі та чумацькі каравани. В наші дні там знову твориться історія на Чонгарі, на Перекопі, історія вже нинішня, що розгортається у нас на очах. І дуже сподіваюся, що для українців вона буде переможною. Отакий от історичний нарис Сиваша. Але ж це ще не всі рожеві озера, про які я хотіла сьогодні поговорити. Наприклад, на Миколаївщині є одне озеро, яке інколи підсвічується рожевим, це Солонець Тузли, і воно може розповісти доволі цікаву історію. Ставок Солонець Тузли – це місце видобутку солі. Грязосольове озеро прославилося в працях Максима Горького і його автобіографічному романі «На солі». Горький був письменником-дауншифтером, багато подорожував без грошей і працював різноробочим, наймитував, добував сіль, рибалив. Але він був типовим нахабним москалем, за що його дуже не любили і не поважали місцеві. Горький в романі описує нелюб'язний прийом його місцевими трудягами. А ти, кацапе, мабуть, вареники їсти до солі прийшов. Крім того, доволі багато рожевих озер є біля сучасного міста Генічеськ, тому оминути його в сьогоднішній розповіді я не можу. У 440 році нашої ери на місце сьогоднішнього Генічеську прибув Геродот та записав легенду про скіфське золото. Вони, скіфи, закопали його в катакомбах, бо зі сторони Мелітополя прийшли головні вороги скіфів – перси. Цару скіфів прийшлось піти, а все своє золото він закопав у катакомбах, які ведуть аж до Криму. Але сьогодні ті катакомби вже обвалилися, і їх теоретично потрібно розкопувати. Загалом історія Генічеська приводить нас до назви поселення Саліне. Генуезькі купці в 13-15 століттях фактично ділили владу в Криму з кримськими татарами, а в своїх морських походах користувалися картами, які називалися портоланами. Портолан або портулан – це високоточні середньовічні навігаційні морські карти. Головним чином їх виготовляли з пергаменту. Головною особливістю цих карт є детально та реалістично промальована лінія узбережжя, а також топоніми, що написані з боку узбережжя перпендикулярно до нього. Міста колонії Північного Приазов'я жили повнокровним життям вже всередині першого тисячоліття до нашої ери. Окреслені на карті Чорноморського узбережжя за Птолемеєм перші грецькі поселення північно-західного узбережжя Азовського моря Акла та Лейя, вони розташовувалися по сусідству з сучасним Генічеськом, а нова фортеця на його території. Це підтверджується та картою Криму, складеною в 1562 році англійцем Антонієм Дженкінсоном.
І ця мапа була включена в перший географічний атлас видовища світу земного фламандського географа та картографа Абрагама Ортелія. Це Бельгія, 1590 рік. Загалом, впродовж багатьох років місцеві краєзнавці шукають в Генічеську залишки кримсько-татарської або турецької фортеці. Їм вдалося підтвердити існування тут військового укріплення часів Кримського ханства. Знаменитий турецький мандрівник Евлія Челебі або Челебі виділив фортеці Генічеська в своїй книзі цілий розділ під назвою «Похвала прекрасного замку Ченішке». Цей розділ був присвячений побудованому кримським ханом у 1640 році на південній частині Арабатської стрілки укріпленню. Ім'я Генічеськ за змістом ближче всього до тюркського вислову «тонка вода». Якщо ця близькість надалі не буде спростована, то дату заснування міста можна віднести до часу не пізніше 1640 року, коли була побудована вежа на гирлі тонких вод, вона ж замок Ченішке або по-ногайськи Дженіче, що означає «новий тонкий». Сьогодні я навмисне нічого не розповідаю вам про Кінбурнські озера, хоча серед них є також рожеві, просто то тема для окремого випуску. Отака от історія місць, де ви можете побачити рожеві озера, строката, насичена подіями та рясно полита кров'ю. Сьогодні там знову вершиться історія. Впевнена, що для України це буде історія перемоги. Це був подкаст «Україна за кермом» і я його ведуча Настя. Сподіваюся, що мені вдалося розповісти вам дещо цікавеньке.